Вітаю на уроці читання. Книжка «Ключ до знань». Василь Сухомлинський. Усі книжки гарні. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. Зараз ми з вами згадаємо уроки від букварика. Спробуйте встигнути прочитати склади, поки листочок падає. Ну що ж, а ви встигли прочитати всі склади? Завдання від нашого папуги. Вчимося вправно читати. Давайте чітко і голосно разом прочитаємо наступні слова, які підготував папуга. Книга, книгарня, книголюб. Скажіть, хто знає, що таке книгарня? Книгарня – це місце, де продають книжки. А хто такий книголюб? Книголюб – це людина, яка обожнює читати, читає багато книжок. А зараз давайте ми з вами перевіримо, наскільки уважними ви є. Прочитаємо скоромовку, а після чого порахуємо букви. Давайте разом по рядочку. Жив собі віршик про мишок. Казки боявся про кішок. У книжці сидів він тихенько, бо казка мурчала близенько. Подивіться уважно і порахуйте, скільки разів в цьому маленькому віршику повторюється буква Ж.
Буква Ж повторюється два рази. А скільки повторюється буква З? Три рази. Буква Ш повторюється три рази. А ми з вами рухаємося далі та пізнаємо літературні секрети. Кожен текст в книгі, в підручнику має назву. Ця назва називається заголовок. Також до кожного тексту є ілюстрація. Ілюстрація – це малюнки або світлини, фотографії. Постав відео на паузу та трошки порухайся. Випий водички та повернися до роботи. Знаєте, якщо поміркувати, подумати над змістом заголовка, прочитати його, подумати, уважно розглянути ілюстрацію ще до читання, то це може підказати, про що буде твір або розповідь, яку ми будемо читати. Давайте ми з вами подивимося на ілюстрацію. Як ви гадаєте, про кого буде наша розповідь? А де знаходиться дівчинка? Де вона може знаходитися? Давайте ми з вами поглянемо на заголовок. Прочитайте, будь ласка, який заголовок в нашому тексті. Усі книжки гарні. Як ви гадаєте, по заголовку, про що буде наш текст? Про книжки. Зараз приготуйте вушка, ми з вами прослухаємо текст. Усі книжки гарні. Мама дала Настусі гроші і сказала: піди до книгарні і купи собі дві книжечки. Там є гарні книжечки про пташок і метеликів, про звірят і рибок.
Пішла Настуся. А там книжок. Ой, скільки ж там книжок. Стоїть Настуся перед полицею, в очах у неї сяє радість. Бо Настуся вже вміє читати. Дивиться вона на книжечки і читає. Ця про їжачка, ця про котика, а ось ця про горобчика, а ця про ластівку, а он та про ягнятко, а та про сірого бичка. Задумалася, занепокоїлася Настуся. Що ж робити? Грошей у неї тільки на дві книжечки, а книжечок он скільки. Купиш про їжачка, про котика, а горобчик, ластівка, ягнятко. Хіба ж можна без них додому йти? Купиш про ягнятко і про ластівку, а їжачок і котик. Зараз, діти, поставте відео на паузу та ще раз уважно прочитайте, будь ласка, цей текст. Зараз ми перевіримо, наскільки уважно ви читали. Дайте відповідь на питання. Про кого розповідається в тексті? Я можу помилитися, але мені здається, що дівчинка пішла у книгарню? Діти, а доведіть, що Настуся дуже любить читати. Давайте подумаємо творчо. Яку пораду можна дати дівчинці? Що можна порадити? А якою ви уявляєте Настусю, цю дівчинку? А також поцікавтеся, будь ласка, у своїх рідних, близьких, які книжечки запам'яталися їм з дитинства.
Діти, скажіть, будь ласочка, маленький котик знайомить нас з новими словами. Сьогодні він підготовив слово бібліотека. Що таке бібліотека? Це те місце, де збираються, зберігаються та видаються книжки читачам. Наостанок дайте відповідь на запитання совенят. Сьогодні на уроці ти навчився або навчилася? Найкраще вам сьогодні вдалося. Я хотів би дізнатися про... Вдома своїм рідним я розкажу про... І останнє питання. З яким настроєм ви завершуєте цей урок? А я дякую вам за роботу. До зустрічі!